Чому життя проходить без особливих змін уже багато років? Ми з вами всі пройшли процес дорослішання, і це був дуже насичений яскравий період нашого розвитку. Дитинство, дошкільний, шкільний, університет чи інститут, там, де ви навчалися. І це були мега насичені етапи вашого розширення, розвитку вашого мислення, вашої свідомості, нові досвіди, нові досягнення, нові перемоги, нові поразки. Це все кожен з нас проходив. І на якомусь етапі цього бурхливого шляху ми раптом зупиняємось. Хтось в 30, хтось в 25, хтось навіть в 20, а хтось в 40. В кожного своя точка потенційної зупинки. І це така, знаєте, стабілізація, коли ми плюс-мінус гарно облаштувались, є зрозуміла робота, дохід, сім'я, транспорт, чи житло, чи діти. І все ясно, все зрозуміло. Хочеться зберегти цю стабільність, хочеться її якось захистити, так, від того, щоб втратити. І може виникати страх втрати, те, що ви набули, так, там, в 35, в 40, 45 років. Я вас розумію. Разом з цим це несе з собою небезпеку, тому що як тільки ми зупиняємося в розвитку, ми починаємо повільно деградувати. Ми по своїй природі не можемо бути в стані стабільності, тому що, як мінімум, світ нестабільний. Світ постійно рухається вперед. Якщо ми знаходимося в цьому середовищі, тобто в світі, і не рухаємося разом з ним вперед, ми відносно світу починаємо деградувати. Можливо, ви на своєму рівні підтримуєте певні активності, вирішуєте певні завдання, але є те, що нас оточує, і ми вимушені з цим рахуватися. Якщо ми нехтуємо своїм розвитком, якщо ми нехтуємо новими досягненнями, так, і новими вирішеннями проблем, новими способами, інструментами, ми починаємо деградувати. І це більше стає помітно вже далі, там, в старші роки. Або коли стається велика криза, наприклад, коли був ковід, да, от почався ковід, або інші фінансово-економічні кризи чи соціальні кризи. Тобто, коли різко змінюється зовнішнє середовище, ми вимушені з цим рахуватися, відчуваємо вже персональну кризу, і далі виникає питання, що з цим робити. Щось з собою робити, щоб в цьому світі тепер адаптуватися, мати можливість не просто виживати, а жити, розвиватися. І ось цей момент, да, тобто життя без особливих змін уже багато років, це говорить про те, що ви на якийсь момент ви спробували застабілізуватись, зберегти те, що ви створили, зберегти те, що ви накопичили, захистити це. І це можна зробити в короткому періоді, але в довгому періоді це починає грати проти нас. Є причини, чому ви це робите. Причини в тому, що вами керує певний, можливо, страх, можливо, хвилювання, можливо, тривоги. Тобто речі, такі захисні механізми нашого тіла, нашого організму, які вас намагаються вберегти від потенційних ризиків.
Але це режим виживання. Ви повільно переходите в режим виживання. Хочете ви цього чи ні? І якщо ви відчуваєте, що життя проходить і немає особливих змін, і ви нібито все добре, але якось нічого не радує, може бути багато чого досягнуто, але це теж перестає радувати. Почніть шукати рішення в собі, тому що є захисні механізми, які вас стримують на цьому рівні, не пускають рухатися далі, тому що там невідомість, там потенційна небезпека. І, в принципі, мозок виконує свою функцію, він нас оберігає. Але разом з цим будь-яке збереження, намагання застабілізуватись переводить нас в режим виживання. Тому, по великому рахунку, це не питання безпеки чи небезпеки. Для нас, людей, це питання виживати або жити. Робіть свій вибір. Що може стояти за цими захисними, да, способами нашого мозку, так як він проявляється? Чому ми блокуємо самі свій розвиток, свій успіх, свої досягнення? Ми з вами розберемо на вебінарі, безкоштовному вебінарі «Життя на повторі». Запрошую вас долучитися за посиланням нижче. Переходьте, підписуйтесь на канал і на телеграм-канал, так, і там ви зможете отримати найближчим часом посилання на даний вебінар. І для себе зрозуміти та розкрити, що стоїть за речами, які вас обмежують, чому вони є у вашому житті, коли вони виникли, що з ними робити, і найголовніше, ви зможете прийняти внутрішні вибори. Я буду залишатися виживати, чи я перейду в режим життя. Це ваш вибір, це ваше право і це ваше рішення. До зустрічі на вебінарі.